Ми отримали новий автомобіль марки Volkswagen, повнопривідний, має хорошу прохідність. Це автомобіль, який повністю комплектований, класу С, реанімобіль, є вся апаратура, необхідна для надання екстреної медичної допомоги. І цей автомобіль буде працювати в нашому пункті постійного базування СМТ Воронеж. Певні були там у нас проблеми з розташуванням бригади, але на сьогоднішній день вже все вирішено. Зробили для нового автомобіля навіс, і автомобіль сьогодні поїде вже працювати туди. В пункті постійного базування Воронеж, так, такий автомобіль вперше. Дійсно, до цього там працював у нас автомобіль марки УАЗ. На заміну буде цей новий гарний автомобіль. Прямо знаходиться дефібрилятор. Далі апарат штучної вентиляції легень, шини спеціальні пневматичні. Далі облаштований киснем портативним і стаціонарним. Ноші для перенесення постраждалих також є з ручками, дуже зручні. У разі звернення людей буде надаватись допомога тепер на цьому сучасному автомобілі.